Семеро загиблих і ще двадцять чотири поранених захисників за минулу добу. За даними штабу АТО, за останніми даними, найнапруженішою ситуація залишається в районі Дебальцевого. Там бойовики сорок сім разів відкривали вогонь. Напередодні ввечері наші позиції поблизу Майорська терористи спробували штурмувати з боку Горлівки. Але дістали відсіч, і ті, хто залишився живим, відступили. На Донецькому напрямку з градів обстріляли Новомихайлівку, Опитне й Тоненьке. А з мінометів та стрілецької зброї Мар'їнку та Красногорлівку. У Маріупольському секторі за добу було два обстріли, потерпало село Орловське. Не вщухають обстріли і в Луганському напрямку, зокрема по станиці Луганській сім разів відкривали вогонь з артилерії, градів і танків.
За добу зафіксовано сто п'ятнадцять обстрілів. Бойовики зосереджували свій вогонь і використовували в першу чергу реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град». Такі факти зафіксовано двадцять п'ять. А крім того, використовували артилерію різних калібрів. Таких фактів зафіксовано тридцять шість. Озброєння танків п'ять фактів, а також використовували під час обстрілів позицій українських військовослужбовців міномети. Таких фактів зафіксовано тридцять три.